У львівській каварні. Про каварню треба би писати димом з папіроски або цигара, замочивши їх у купці попелу, якого повно при кожному столику. Коли при ньому сиділо хоча б короткий час мішане товариство. Чим більше жінок, тим більше попелу. Мабуть, тому що мужчини у товаристві жінок більше курять, щоб дати змогу жінкам виговоритися. Має Львів історію своїх каварень, і мають львівські каварні свою історію. Можна би сміло списати книжку «Пекольце» Добровольського, каварня Юзя Міллера, де то колись зродились утікачі, славна Монополька, де нині хмародер Шпрехера, де бували щоденними гістьми Франко, Грушевський, Павлик, Труш, Молода Муза в комплекті з непочесними членами. Далі Метрополька, де засідали польські анархісти, як Брайтер з громадою своїх однодумців. Далі кав'ярня Шпайдра, де сьогодні другий хмародер Шпрехера, а де в глибині сиділа молода Польща з Пшибишевським. Там доручили Пшибишевському телеграму про трагічну смерть його першої дружини Дагни. Каспрович, Став, Збіжховський, Юлій Герман. Де-де-де? Тема не на малий фейлетон. Уриваю. Минулося, перевелося, вихрестилося. Маю особливий сентимент для віденської каварні. Старенька, брудна, вічно засмічена, як парубоцька кімната. Каварня, що гостила колись серед своїх стін письменників, журналістів, політиків, акторів, музиків. За моєї пам'яті концертував там щоденно після обіду елегантний композитор Купала на більярді. З ходом літ каварня змінювала власників, посесорів, орендаторів, платничих, службу, але дорожила своєю метрикальною фірмою. Охрестили її Віденською і небавком, мабуть, поховає її магістрантське й скарбове братство доброї смерти. Віденська каварня змінювала теж гостей, а з ними і характер.
Колись заходили туди дідичі, на яких ждали різні посередники, фактори, пахтярі та інші комбінатори. Опісля стала вона палатою торгівлі й промислу. Роїлася від купців, фабрикантів, промисловців та ремісників. В часі російської окупації була вона на противагу до русофільської шкотської пантофликрамною агенцією з орієнтацією на наддунайську державу і з незахисненою вірою у перемогу у середніх держав. Як вернулася покійна з Австрія з Бем-Ермолім, стала віденська каварня знов ринком посередництва, паскарства, хохштаплерства, продавали вагонами зайці, льоколіс. Як знов обернулися сторінки історії. Міняли там доляри, продавали вагонами мармеляду, бринзю і різні відзнаки. Нині скацапніла вона, як усе довкола. Старі емерити вичитують старі газети, старі приватні політики повторюють старі теорії. Часом якийсь добродій з провінції висяде з трамваю при Віденській і зайде спитати, де яка вулиця, або чи не бачив хтось його тітки. При цій нагоді довідається він про нову виборчу ординацію і про те, хто в якій годині сюди приходить. Мало хто підносить тут голос, мало хто голову. Згадують часом Відень і думають, як довго може втриматись така центральна установа. Тільки трамваї, що зеленькотять під вікнами, нагадують усім, що живуть у двадцятому столітті. Можна без такої каварні зробити гарний музей палеонтології та археології. Яка би це була чудова посада для емерита-журналіста!